Добрий ранок, шановні дітки! Сьогодні я пропоную вам поринути у світ пожежної безпеки і трохи погратися. Тож сідаємо зручненько, будьте уважними, ми починаємо. Перша гра називається «Вогонь друг, вогонь ворог». Будьте уважними. Перед вами малюнки. Визначте, будь ласка, в яких випадках вогонь допомагає людині і стає другом, а в яких випадках він ворог. Дивимось уважно. Правильно, у першому випадку, звичайно, вогонь ворог. Це пожежа. Вогонь друг тоді, коли він допомагає людині, зігріває або освітлює. І останній випадок, звичайно, вогонь ворог. Так, наступна картинка, роздивляємось уважно. Які ж тут випадки? В першому випадку, звичайно, вогонь людині друг. Пожежа в лісі. Це погано. Пожежа в домі – це теж погано. Вогонь тут ворог. І в останньому випадку друг. Наступні малюночки роздивляємось уважно і думаємо. Пожежа – це ворог. Вогонь допомагає готувати їжу, він друг. Освітлює, він друг. А тут, звичайно, вогонь ворог. Молодці. Наступна гра, що пожежнику потрібно для роботи. Дивимось. Пожежна машина чи автобус? Правильно. Сокира чи ніж? Звичайно, сокира. Вогнегасник чи фарба? Звичайно, вогнегасник. Пожежний шланг чи молоток? Правильно, пожежний шланг. Віник чи лопата? Звичайно, лопата, молодці. Багор чи ножиці? Багор, правильно. Відро чи стілець?
Відро, правильно. А зараз, дітки, подумайте і скажіть, що потрібно для гасіння пожежі. Увага! Сірники потрібні для гасіння пожежі? Ні, звичайно, правильно. Вогнегасник потрібний для гасіння пожежі? Так, правильно. Драбина потрібна для гасіння пожежі? Думаємо? Звичайно, потрібна. Молодці. Інвентар для прибирання потрібен для гасіння пожежі? Звичайно, ні. Далі дивимось. Сокира. Подумайте. Так, звичайно, вона потрібна. А дрель потрібна для гасіння пожежі? Подумайте. Звичайно, не потрібно. Так. Гідрант потрібен для гасіння пожежі? Подумайте. Так, правильно, потрібен. А лійка потрібна для гасіння пожежі? Думаємо. Звичайно, вона не потрібна. Костюм пожежника потрібен? Звичайно, він дуже допоможе пожежникам. Гітара потрібна для гасіння пожежі? Ні, молодці. А парасолька потрібна для гасіння пожежі? Я думаю, що ні. Так, молодці. Пожежна машина. Звичайно, вона потрібна для гасіння пожежі. Гумові чоботи потрібні для гасіння пожежі? Так, звичайно, потрібні. Пожежна каска потрібна для гасіння пожежі? Звичайно, вона дуже допомагає пожежникам. Канцелярський ніж потрібен пожежнику для гасіння пожежі? Звичайно, ні. Молодці, дітки, всі впоралися з нашими питаннями, і я впевнена, що всі ви пригадали правила пожежної безпеки.
Ну ось, дітки, і закінчилася наша подорож у світ пожежної безпеки. Чи сподобалися вам наші ігри? Так, я вважаю, що сподобались. І вони нагадали вам все те, що ми з вами вивчали, і те, що ви повинні знати. А сьогодні наша подорож закінчується. Всього вам найкращого, до нових зустрічей! Бережіть себе!